Всіх вітаю в себе на каналі. Звуть мене Марина Безугла, і сьогодні ми говоримо про клуб LiveGood, а саме про статуси. Тобто, з чого взагалі почати, які сходинки нас чекають на шляху до розвитку, до великих грошей, що нам потрібно робити і через що нам потрібно пройти. От дивіться, зареєструвавшись в компанію, щоп'ятниці ви стаєте в структуру і займаєте своє місце в структурі. А що ж далі? Що потрібно, щоб здобути перший статус і що він нам дає? Для того, щоб здобути перший статус, а він називається БРОНЗА, ви повинні запросити двох партнерів, підключити, які повторили вас, сплатили реєстрацію і абонплату і стали до вас у структуру. Ось, будь ласка, двоє підключили, я вас вітаю, у вас статус БРОНЗА. Звичайно, за це компанія вас щедро винагороджує, за кожного партнера виплачує $25. Тобто, отримавши статус БРОНЗА, зареєструвавши лише виключно двох партнерів, ви повертаєте ваші вкладені гроші на початку. І все, далі все зрозуміло. Ви продовжуєте рекомендувати, продовжуєте запрошувати. Запрошувати можна до безкінечності. 10, 20, 30, 100, 1000 і більше, і більше партнерів. Завжди можна будувати першу лінію і щоразу компанія буде вам виплачувати $25. Всім гарного дня! Дивіться наступне відео.